Знову я хожу по Тюбінгену, Альтштадт, старовинне місто. Тут завжди цікаво. Тут є на що подивитися. Багато туристів сюди приїздять. Але сьогодні трошки прохладно, середа. І зима, ще зима продовжується. Так. І ось, подивіться. Так, і а зараз підемо до кірхи.
Also der hat so Reichsbürger gehabt da mit der.
Я люблю ходити тут, в старому місті. А, ну, по-перше, для ног дуже добре. За підйоми, спуски. О, так от. А по-друге, повітря чисте. Майже машин немає, тільки може там підвозити до своїх кафе, магазинчиків, якийсь товар підвозять. О, бачите, пам'ятник Георгію ще фонтан закритий. О, оце кірха. Тут завжди проводяться ярмарки, мітинги. О, і все таки. Вона дуже величезна. О. А це старий корпус університету. Самий перший. Видно, студенти йдуть. Так, ми зараз спустимося вниз. О, А я вже, можна сказати, дуже добре знаю це місто, я люблю його, я його полюбив. О, <laughs> я не хочу говорити, що я його більше люблю, ніж Одесу. <laughs> Але якщо я ще трохи тут поживу, тут я вже три роки живу, то я думаю, що він вийде на перше місце в моєму житті. Оце старовинне місце. Да, хто, хто ж тут не, не ходив, то і лицарі ходили тут, і єпископи, і, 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 а професорів скільки. Он, ходиш по старому цвинтару, цвинтару, бачиш, скільки людей, достойних людей тут поховано. Ой. О, бачите, як я був у Стамбулі, теж ходив по старому Стамбулу, це, але ж там е, не було таких дзвонів, <laughs> як тут. Ну, теж кожна релігія по-своєму. О, так, ми зараз спустилися вниз майже е, до річки Некар. О. І зараз ми, скоріш за все, я вже, а хоча я піду. Оце музей Хольдерлінга. О, Хольдерлінтурм, це башта. Німецькою башта. Башта. І тут жив Хольдерлінг, ще один поет. О. Так, оце його будинок. Тут будинок. Оце його музей. Музей. О. Отак от. Хольдерлін. О, так. І тут є сьогодні закрита. Так. От я тут стану. О.
І зараз, якщо ми встигнемо пройти, отут я минулого разу показував, що човники, човники. І тут ми з онуком катаємося на човниках. Люди зараз просто ходять по набережній. Отак. З різних ракурсів я вам показую оце місто, де, ну, вже я не знаю, хто, які туристи з яких країн тут не були, які не протоптали тропи в Тюбінген. В Тюбінген дійсно треба приїхати і це все побачити. О, і, і е, може не один день. На жаль, тільки що е, тут е, дор, дороге житло, о, і готелі дорогі. Але якщо я з людьми е, знайомлюся, добре знаю людину, то я можу, щоб вона у мене пожила. Я можу, бо я живу, прописан в селі, живу в місті, у доньки. Тож, як говорять, житла навалом. О, так ось оставляють. Ну, я, я за, забираю, іноді виношу. О, його, виношу його е, в смітник. О, а іноді попадаються бутилки, пляшки, які я беру і по дорозі здаю. Це ж е, пару копійок є. О, так. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так, пропустимо. Зараз зима, немає квітів. Але на цьому мосту дуже багато квітів і на, на стовбах і теж квіти висять. Ну, це все попереду. Ще я буду знімати влітку. О, влітку е, красиво, але не, не так видно все, бо дерева, кущі, все позаростало. А зараз, бачите, там річка, яка тече під домом. І вона впадає в Нектар.
Отак от. А це для голубів. Отак. І це не один е, такий будиночок для голубів. Я, я знаю два. Але ще, ще є інші, мабуть. Німці люблять природу, люблять. О, у них е, гу, гуси, лебіді можуть так ходити собі. О, о. Ходить він і нікого не боїться. Е, ну, по-перше, у нього немає ворогів. Люди їх не їдять, в них є магазини. Собак тут зовсім немає на вулицях. Кожна собака має свого хазяїна. Коти замалі будуть, щоб нападати на таких гусей. Да, і вони теж відкормлені, такі пузаті ці коти, і мають свого хазяїна. Вони гуляють. О, сільські коти, бачив, що вони ловлять, ловлять мишей. Ну, це інстинкт, це не те, що вони там е, голодні. Не голодні вони. І, і, і теж по магазинах є багато корму для них. Так, оце бачимо велика кірха. Оце бачимо е, от, будинок. Будинок Хольдерлінга. Е, Хольдерлінг-турм. Це така башта. Там, там він жив в такій башні. Туди трохи далі бачимо на горі, на самій горі. Це шльос, це замок Тюбінген. Тюбінський замок. Так, ми там ще побуваємо в музеї. Дуже красивий музей. Я завжди, коли заходжу туди і роблю фото чи відео роблю, і боюсь виставляти навіть на На в Ютубі чи там в Фейсбуці, о, тому що <laughs> і іноді в Фейсбуці прийняли це за порнографію. Ну, <laughs> що зробити? Так вони оцінили, тому прибрали мій пост. А це красиві людські тіла, чоловічі та жіночі. О, нічого тут, ніякої порнографії там не було, і це показують в музеї. Ну, я не знаю, може, тому що такий музей дітей не водять. Оце найвища точка тут, біля Некару. Але є ще на північ вища точка, там, де я працюю в ботанічному саду, там це північ, там ще вища точка, чим от цей замок Тюбінський. О, так от я і хочу сказати, що це, що кожний, кожен е, в міру своєї розпущеності мислить. Для кого це естетика, красота, а для кого вона і порнографія. О, так от. Ну що, я бачу, що мої п'ятнадцять хвилин вже закінчуються. От подивіться ще раз на це от. Сьогодні ми е, подивилися на башту, де жив Гельдерлін. Е, минулого разу, це в першому житті він жив. Минулого разу ми були на кладовищі, бачили його могилу. О, зараз о, ми побачили його житло, де він жив і де приніс славу Тюбінгену і Німеччині. Так, і направляємося на до пам'ятника композитору Зільхеру. Так, ну поки що все. Отак от.